Приїхала до нас пані Юлія з якою пропозицією? Пропозицією обміняти свій старий автомобіль на новий. Пані Юлія, чи задоволені ви співпрацею?
Дуже задоволена. Будь ласка, звертайтеся, дуже хороші хлопці, все допоможуть, підскажуть, звертайтеся. Дуже, дуже задоволені. Додому не поверталися, дочка привезла кошти, дочка привезла документи.
Все добре, да, без подробиць.
Все добре. Все.
Головне, що ви задоволені, і ми виконали все, що треба було, ми все виконали.
Да. За все почитали.
Все виконали за скільки? За годину часу ми все вирішили.
Навіть менше.
Навіть менше. От бачите, друзі.
Дуже каву.
Да. Ми обміняли один автомобіль на інший. Люди приїхали на автомобілі Seat і придбали собі ось такий Peugeot 508, 5008, які ви бачите наразі на екрані. Seat, будь ласка, на Peugeot. Обмін зроблено, все добре, люди задоволені. Це найголовніша наша награда за співпрацю з вами. Приїжджайте, приїжджайте, обмінюйте свої старі машини на обрані, ті, які є в наявності або які в нас на попередньому замовленні. Чекаємо вас за адресою: Київ, Територіальна оборони 102.